Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про новий launchpool на біржі Bybit. По факту, ми нічим не ризикуємо та заробляємо кеш. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Минулий launchpool, в якому ми приймали з вами участь, вдалося за 7 днів фарму заробити 20 доларів. І, можливо, хтось скаже: блін, ми не дозаробили 30-50, а можливо 70 доларів, адже курс токена падав і винагорода дійсно приходила не дуже велика. Але курс токена, по суті, міг рости, і ми могли вже заробити не 20 доларів, а 40, 60, а можливо й більше. Але звісно, що більшість відсотків проєктів, які виходять, курс токена під час лістингу завжди падає. Але зараз, звісно, що Bybit поміняв умови. І, по суті, ми зараз будемо фармити токени в лаунчпулі до лістингу. Тобто ми за 7 днів вифармили пул, і на 6 чи там на 7 день розпочинається лістинг. Тобто під час лістингу наші з вами токени будуть вже, по суті, на біржі, і ми зможемо під час лістингу вже їх продавати. Звісно, що це неймовірно крута новина. Тому, в кого є вільні стейблкоїни, звісно, що особисто я рекомендую закидувати в лаунчпулах та приймати участь, адже, по суті, це заробіток без ризиків. Якщо у когось ще немає аккаунта на біржі Bybit, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео, а ми переходимо до лаунчпулу. Де знайти launchpool, в якій вкладці? Тут є торгівля, ми наводимо на SpotX і є launchpool. Нажимаємо та переходимо до лаунчпулу. Зразу бачимо, є активний актуальний launchpool з токеном Smile. З самого початку нам потрібно нажати кнопку для участі «Зареєструйтеся». Зразу бачимо, йде таймер 24 години 41 хвилина. По суті, коли цей час пройде, відкриється пул і ми з вами зможемо занести як і стейблкоїни USDT, так і токени Mantle. Бачимо, є лише два пула, завжди було по суті три пула, токен цього проекта, далі MMT та USDT. По суті, зараз ми фармимо ці токени до лістингу, тому звісно, що їх ще немає. Перший пул – це MMT, і зразу наголошую, що купляти токени Mantle і заносити в цей пул особисто я не заношу та вам не рекомендую, адже Ви можете купити по дорожчій ціні, потім фармити ці токени, і пізніше Mantle просяде, ви продасте і тим самим ви ще будете в мінусі. Якщо у вас просто є токени Mantle або ви холдер, то обов'язково приймаємо участь за токени Mantle. Якщо у вас немає токенів Mantle, а є стейблкоїни USDT, обов'язково закидуємо в цей пул USDT. Особисто сам я також закидував та по суті продовжую закидувати лише USDT, адже ми на курсі так точно не прогоримо, не підемо в мінус, ми лише фармимо чистий профіт монет. В нашому випадку в цьому лаунчпулі це токени Smile. Зразу бачимо, що призовий пул в MMT 630 тисяч токенів, а в пул USDT 1 мільйон 470 тисяч токенів. І весь загальний призовий пул в токенах 2 мільйона 100 тисяч. І якщо ми візьмемо, перейдемо просто на предринкову торгівлю на біржі Gate, то бачимо, що в середньому токен торгується по 70 центів. Але звісно, що плюс-мінус можна відбиватися від ціни 60 центів. Тому ми відкриваємо калькулятор. Ми зараз бачимо призовий пул іменно в токенах, а нам потрібно плюс-мінус вирахувати, який призовий пул в еквіваленті до долара. Тому ми беремо призовий пул 2 мільйона та 100 тисяч, множимо на 60 центів. Дорівнює призовий пул 1 мільйон 260 тисяч доларів. Про це я вже вам розповідав, що ми фармимо монети до лістингу. Не тоді, коли монета вже вийшла, залістилася на біржу і тоді розпочинається launchpool. Ні, ми фармимо до лістингу, і найголовніше, що навіть ці зароблені монети з лаунчпулу ми можемо піти та продати їх на премаркеті. Період стейкінгу з 31 жовтня по 5 листопада. І як ми можемо замітити, лістинг не відбудеться під час фарму монет, а лістинг відбудеться після закінчення лаунчпулу. Тобто до лістингу наші токени вже будуть на біржі. Бачимо, що ця монета, по суті, ця гра є побудована на біткоїні. Якщо комусь цікаво, що це за гра, ми нажимаємо на сайт, переходимо та ознайомлюємося з цією грою. Далі гроші в пул закидаються максимально легко. Після цього таймера пул буде відкритий, ви вводите кількість стейблкоїнів, все, і нажимаємо задепозитити. Свої стейблкоїни в пул ми задепозитили, тим самим автоматично, вже нічого не роблячи, ми фармимо токени Smile. Де відслідковувати всю інформацію? Тут є історія стейкінгу, ми нажимаємо на активний стейкінг, і тут будемо все бачити, нашу проінвестовану загальну суму і загальний дохід, і скільки, коли нам капає токенів. Зараз, якщо я не помиляюся, робилися знімки балансів що 2 години, а зараз будуть знімки балансів робитися рандомно. І звісно, що від цього будуть нараховуватися токени. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!